Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. ТУРЕЧЧИНА БУДУВАТИМЕ ДРУГИЙ АВІАНОСЕЦЬ ДЛЯ БАЙРАКТАРІВ. Уряд Туреччини ухвалив рішення про будівництво ще одного, другого, як вони його називають, авіаносця для байрактарів. Все це відбувалось на засіданні виконкому оборонної промисловості під головуванням султана-президента Ердогана. Їхній перший легкий авіаносець, як вони його інколи і так називають, Анадолу, увійшов до складу військово-морських сил країни одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Він став найбільшим в турецькому флоті, ну і, звичайно, зайняв місце флагмана. Новий, той другий авіаносець, повторююсь, як вони його називають, ще не має імені, навіть не називають його номер проєкту, ну, але спеціалісти, фахівці припускають, що це буде, чи буде, чи може бути така просто збільшена версія оцього Анадолу, який де-факто, ну чи де юре по класифікації це не, ніякий не авіаносець, це універсальний десантний корабель У Д К. За основу взятий У Д К, універсальний десантний корабель іспанський Хуан Карлос, саме такі зроблені по проєкту оцього Хуана Карлоса є в Австралії, Канберра і Аделаїда, ну і от тепер є у Туреччини. Вони відрізняються, не можна сказати, що це просто копія, і це не є те, що Туреччина там просто скопіювала іспанський корабель, так вкравши, як це дуже часто роблять китайці. Ні, Туреччина офіційно співпрацювала з компанією, яка розробляла і будувала той іспанський Хуан Карлос, і по домовленостям вони, я ж кажу, взяли за основу, ну і дещо там переробили. А переробили в першу чергу палубу, у них посилена палуба в цьому Анадолу, бо Туреччина свого часу збиралась, хотіла купувати американські еф тридцять п'ять вертикального зльоту посадки саме для цього, ну тоді б він був би, мабуть, авіаносець чи авіанесучий якийсь там. До речі, маленький такий відступ, деякі такі універсальні десантні кораблі, тако, приблизно таких класів, вони можуть, в принципі, нести на собі оці еф тридцять п'ять вертикального зліту посадки. Ну, але одна справа просто мати змогу посадити чи чи щоб цей кораб-, щоб цей літак злетів, а інша справа, коли це постійно. І постійно, коли оці літаки злітають, в них же ж сопла повертаються вниз, і він підліта, ну, за рахунок цього він піднімається. І оце те, що оцей полум'я, вогонь оцей йде на палубу, звичайно, один, два, три, п'ять, десять разів воно може, ну не може, а можна злетіти і сісти, бо коли сідав, він теж та, та саме, там оберти інші, полум'я інше, але все одно воно є. І, звичайно, від разових якихось зльотів, посадок нічого не буде, а якщо, якщо постійно, то, звичайно, палубу треба буде міняти на звичайному, на тому ж Хуан Карлосі чи австралійських. А Туреччина заздалегідь це посилила, щоб можна було постійно використовувати оці еф тридцять п'ять. Ну, але ж потім Султану Ердогану захотілося купити у Руського рейху оці системи Пе Пе О ес чотириста. Ну і, звичайно, американці, звичайно, тут на сто відсотків, звичайно, американці відмовили в поставках, викреслили, скажімо, скажімо так, Туреччину з черги на отримання отих еф тридцять п'ять. Ну і після того, а що, корабель вже будується, його побудували. Своїх літаків вертикального зльоту немає. Звичайний літак, навіть з поскореним таким типу колишніх харріерів, у Туреччини немає. Ну і що? Ну, у них є байрактари різних типів. Ну і от Туреччина вже на оцьому Анадолу розмістила байрактари. Саме байрактар, такі, як поставлялись Україні Т Б два, вони ну, модернізували, покращили їх, і з'явився Байрактар Т Б три, трошки, ну не, не знаю наскільки трошки, покращена його там електроніка, і у нього складаються крильця, як у, зазвичай у, та, мабуть, не в більшості, а у всіх літаків на звичайних авіаносцях у всіх країнах світу. Тобто крильця там на літаках складаються. Ну і отак, от такі тепер Т Б три байрактари будуть на, не будуть, а вже знаходяться на тому Анадолу. А вже на оцьому новому, який будуть будувати, там будуть не лише оці Т Б три, а і нові, нові байрактари різних типів, і всього на ньому буде розміщуватися від тридцяти до сорока новітніх безпілотників.
Ну і ще наприкінці можна сказати, що також оцей оборонний комітет обговорив, обговорив будівництво чотирьох фрегатів типу «Стамбул», який нещодавно оце і спустили на воду, і зараз він добудовується вже на плаву. Так от, чотирьох фрегатів, морських патрульних кораблів, десантних кораблів нового типу, мінних тральщиків теж нового покоління і підводних човнів саме турецького, турецьких розробок і турецького виробництва. Не те, що там ліцензійні, а саме турецькі розробки. Отак, таке вирішили на цьому виконкомі оборонної промисловості. Ну, але головна тема те, що Туреччина матиме другий, ну, хай, хай назвемо його так, авіаносець для байрактарів. Бо насправді де-факто, не де юре там по, по, по паспорту, як воно там буде рахуватись в міжнародних класифікаціях, а де-факто це буде авіаносець дійсно для безпілотників. Туреччина оновлює свій військово-морський флот. Ну і оце, оцей, те, що вирішили на цьому оборонному виконкомі, про це говорять. І саме бажання і, ну і можливості, в принципі, мати вже другий такий серйозний корабель, навіть той же Іспанії, той Хуан Карлос, він один. От. Ну, Туреччина вдвічі більше за населенням, ну і буде мати два таких У Д К авіаносці для безпілотників. Ну, це так, трошки гумору на тему порівняння Іспанії, тут зовсім різне, це, це просто так. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!